Так, доброго вечора всім. Пересадили фазаняток з ящичка брудер. І вже одне через сітку телепортувалось. Хотілося б мені знати, кудою це ти таке гарненьке вилетіло. Цікаво, цікаво. Кудись вже одне горобеня вилетіло. Так, їх тут, я вже не пам'ятаю, скільки штучок, но багато. Там ще там, в тій стороні. Як бачите, їх чималенько. Десь, коротше, в районі штучок дев'яносто їх тут, здається. Так, це з одної половинки вам показав. Тепер з другої, де побільше. Вони зараз будуть всі тут вигріватися. День другий буде міняти лампи вже, щоб не було їм жарко. Не забувайтесь підписуватися. Далі буде.